І так, усім привіт, дорогі друзі, з вами Олег і Настя, і ми сьогодні будемо робити продовження на відос від debunked.
Всім привіт! І Настя.
Правильно? Debunked, да.
Я не знаю.
Про правила виживання. Суть у тому, що ми вже робили на нього реакцію, а саме про виживання в джунглях.
Угу.
Тепер у нас правда про укуси змій, що врятує, що вб'є. Тому давайте дивимося.
Правій гомілці.
Що? Мотни назад. Що він наче?
Біль у правій гомілці.
Біль. Все.
Вас вкусила отруйна змія.
Фініта комедія.
Що ж вам робити?
Треба відсмоктати отруту.
Укус змії. У тебе є той жгут?
Нам необхідно відсмоктати отруту.
Така сцена розгортається в багатьох фільмах, де пропонують безліч способів порятунку. Але чи допоможе якийсь із них у такій небезпечній ситуації?
Угу.
Нумо дізнаємось.
Смокчи!
Вітаю!
<laughs> Навіть самому цікаво. Чи...
Ні, ну блін, бо в всіх фільмах і навіть є приколи з тим, що вкусили
Ну, я понял, да.
<laughs> друге вже.
Мене звати Стю, я відокремлю правду від мітів і факти від хибних уявлень.
Угу.
На щастя, ви привернули увагу своїх друзів-мандрівників із рюкзаками, які одразу ж кидаються вам на допомогу. І найвпевненіший із них пропонує висмоктати отруту зі зміїного укусу.
Треба знайти слід та висмоктати отруту.
Швидше за все, ви вже чули про такий підхід, але будьмо чесні, ви не захочете чекати моменту, коли вас справді вкусить змія, щоб дізнатись, чи це хороша ідея. Тож, перейдімо до суті. Це не так. За даними медичної школи університету Джона Гопкінса, це тільки занесе інфекцію і завдасть ще більшої шкоди.
Ага.
Тоді варто відсмоктати отруту.
Навіть якби було можливо висмоктати отруту з рани, той, хто це робить, сам піддається ризику отруєння через мікротріщини або подряпини на губах чи яснах.
Угу.
Не треба мені в лікарню.
Ага.
І хоча існують так звані інструменти для відсмоктування отрути, дослідження 2004 року показало, що використання такого пристрою зменшило кількість отрути лише на 0,04%, видаляючи значну
Ага. Ага.
Капець.
кількість кривавої рідини, але практично не видалило штучної отрути, використаної в експерименті.
Жесть.
Тож ви ввічливо відхиляєте пропозицію. Тоді як щодо наступного – використати джгут при отруйному укусі?
Хм.
Логіка зрозуміла, якщо можна запобігти відтоку крові від місця укусу, то, мабуть, отрута не зможе проникнути в решту тіла. Але чи погоджується наука з цією логікою?
Хм.
Використання джгута для запобігання поширенню зміїної отрути є абсолютно поганою ідеєю.
Джон Гопкінс каже, що такий підхід насправді погіршує прогноз і підвищує ймовірність того, що ви можете втратити свою ногу.
У.
Навіть якби це дійсно зупиняло переміщення отрути по тілу, та сама отрута виявилася б замкненою у значно меншому
Ну так.
А.
об'ємі, що означає ще більшу концентрацію. Ба більше, перекривання кровопостачання означає припинення постачання кисню і поживних речовин до здорових тканин навколо, а це гарантований спосіб спричинити додаткові ушкодження. Як і зазначено в цитаті Гопкінса, це може призвести до некрозу і потенційної ампутації.
Ну да. І.
Оскільки ми вже торкнулися теми ампутації, чи може відсікання частини тіла, що отримала серйозний зміїний укус, стати варіантом жертви заради порятунку життя?
Уф.
Ампутація зупиняє поширення.
О, в смысле?
Ви можете подумати, що втрата кінцівки або пальця – це прийнятна ціна за життя, і ви не одні такі.
Да, нормально, нормально. Чуєш?
Це досить поширений усталений штамп, і є кілька опублікованих випадків, коли люди справді так робили.
Що у фільмах?
Так.
Але висновок завжди однаковий, вони абсолютно не повинні були цього робити. Отрута змії поширюється досить швидко через лімфатичну систему. І такий метод означає, що ви тепер маєте і зміїний укус, і надзвичайно болючу відкриту рану, що збільшує шанси померти від втрати крови, інфекції або навіть шоку.
Крови.
Мабуть, це найкращий момент, щоб перейти до ще одного сумнівного методу лікування укусу отруйної змії. Електричний струм нейтралізує отруту. Близько 4 десятиліть тому американський лікар на ім'я доктор Рон Гудеріан, який працював у тропічних лісах Еквадору, стверджував, що він
О! Перший раз таке чую.
Я теж, я.
Я навіть про ампутацію не чула, щоб таке робили. Це вже якийсь гонисько, чуєш?
Ні.
Ну як ти відріжеш місце, де тобі зробили укус, і що це зробить? Що це поможе?
Ну як в зомбі, якщо вкусили, треба ампутувати.
Та це тупняк.
вилікував кількох постраждалих від зміїних укусів, застосовуючи низьковольтні електрошокери на місці укусу протягом 30 хвилин після інциденту. Очевидно, він розробив це лікування після того, як прочитав у місцевій газеті статтю про фермера з Іллінойсу, який нібито використовував електрошокери, щоб полегшувати бджолині укуси. І хоча сьогодні існують механізми, які можуть, наприклад, зменшувати свербіж від укусів комарів за допомогою дуже слабкого розряду, це абсолютно інша ситуація, ніж укус отруйної змії.
Да.
Ну,
Ну.
У будь-якому разі, після того, як він виявив, що всі 34 випадки зміїних укусів, які він лікував цим методом, вижили, Гудеріан надіслав опис свого методу до впливового медичного журналу The Lancet.
отож.
А згодом ідея поширилась ще ширше через статті в The New York Times і Time у 1986-му.
Мгм. Жесть. Це ж самі
Очевидно, усе це не звучить як переконливе медичне втручання.
Самі известні где.
Яким чином електричний удар може нейтралізувати зміїну отруту? Учені того часу поставили те саме питання. У статті New York Times один експерт із тропічних хвороб пояснив: це не просто токсична дія, і важко зрозуміти, як щось на зразок електрики може вплинути на такий широкий спектр процесів.
<laughs> Що ж?
Це просто не має жодного сенсу. У підсумку жодних доказів того, що ця процедура справді ефективна, так і не з'явилось. Тоді чому пацієнти, яких він лікував, вижили? По-перше, немає записів про те, які саме змії завдавали укусів.
Угу.
Багато неотруйних змій кусаються у відповідь на загрозу. Хоч це боляче, але такі укуси здебільшого не шкідливі, особливо якщо їх тримати у чистоті. По-друге, навіть отруйні змії можуть робити так звані сухі укуси, коли отрута взагалі не потрапляє у рану. У звіті про всю цю історію,
Ага.
Угу.
опублікованому Аризонським центром з контролю отруєнь, зазначено, що вони ніколи не брали до уваги той факт, що половина укусів у цьому регіоні зазвичай є сухими, і формально дослідження не було проведено. На жаль, ні відсутність наукового пояснення, ні відсутність доказової бази не завадили цій ідеї поширитись. Пілоти, місіонери та працівники гірничих компаній почали носити із собою електрошокери.
Як тупо.
До 1990-го приблизно 7 тисяч модифікованих електрошокерів були продані для цієї мети. І у тому ж році був опублікований опис випадку американського пацієнта, який навмисно вдарив себе струмом від акумулятора автомобіля, після того, як його вкусила в обличчя власна домашня гримуча змія. Коротко кажучи, це не допомогло. У квітні 1990-го управління з контролю за продуктами та ліками США фактично заборонило рекламу електрошокерів як засобу лікування отруйних укусів.
Ну, понятне діло.
Це такий тупняк.
Та блін, це то саме, що оце в старі времена було оце кровопускання від всіх видів вообще чого угодно.
Ні, ну понімаєш.
В тебе бешенство — кровопускання, в тебе головний боль — кровопускання, в тебе якась супер болезнь, фіг знає що, кровопускання поможе.
Ні, ну понімаєш, просто таке діло, що, ну, come on, це ніби просто реклама для електрошокерів, щоб їх побільше продати.
Ну, типа того.
З точки зору науки, мета-аналіз, опублікований у журналі Wilderness Medical Society у 2001 році, зазначає, що використання електрошокерів або інших джерел високої напруги з низькою силою струму для лікування отруйних укусів і ужалень не підтверджується науковою літературою.
Аби бабки налутати.
Попри те, що цю ідею давно й ґрунтовно розвінчано, вона, здається, є стійким мітом, який ніяк не хоче зникнути. І медики досі змушені застерігати від такого методу і сьогодні.
А.
Отже, на цьому етапі ми вже знаємо, чого робити не треба. Але що ж таки треба? Насправді майже нічого. Ви повинні тримати уражену частину тіла якомога нерухомішою. Утримуйте місце укусу нижче рівня серця. У вашому випадку з укусом в гомілку краще сидіти рівно на стільці, поклавши стопу на підлогу. Є велика ймовірність, що сам момент укусу буде дещо розмитим, тож якомога швидше скажіть комусь із групи, який саме вид змії вас вкусив, якщо знаєте.
Угу.
Або якщо ні, попросіть їх запам'ятати розмір, колір, візерунок чи будь-яку іншу інформацію, що може допомогти з ідентифікацією.
Угу.
Попросіть когось із групи зателефонувати в аварійні служби і повідомити, що вас вкусила змія. Далі попросіть допомогти промити місце укусу водою з милом та обвести коло навколо ураженої ділянки, зазначивши час.
Угу.
Через певний час обведіть межу ураженої ділянки знову і знову запишіть час.
Ха.
Це дасть медикам уявлення про швидкість поширення. Зніміть будь-який тісний одяг, прикраси тощо. Є велика ймовірність, що ви відчуєте набряк, а як ми вже з'ясували, обмеження кровопостачання – це те, чого ми точно хочемо уникнути.
У.
Але не прикладайте до набряку лід, нехай тіло працює як потрібно.
Так.
І, звичайно, попросіть когось із групи стежити за вашим диханням і пульсом.
М.
Уся ця інформація важлива для медиків. І після того, що здається вічністю, прилітає гелікоптер, і ви нарешті в найбезпечніших руках. Хоч перспектива польоту на гелікоптері звучить захопливо, але це той вид перельоту, якого ви за можливості справді дуже хотіли б уникнути. Тож заради всього святого, дивіться, куди ступаєте.
Ну да.
Змії зазвичай уникають контакту з людьми наскільки можуть і намагаються вкусити лише в разі самозахисту.
<laughs>
Ага.
Якщо ви натрапите на одну з них, ніколи не намагайтесь вбити її.
Ага.
Просто спокійно відступіть і залиште у спокої. А якщо ви несподівано опинитесь дуже близько до змії, яка вже має роздратований вигляд і займає оборонну або атакувальну позицію, найкраще завмерти і стояти абсолютно нерухомо, доки змія не перестане позувати та не відповзе.
М. Уф.
Коротше кажучи, якщо ви зустрінете змію, ставтесь до неї із повагою, і є всі шанси, що ви обоє доживете до наступного дня.
Угу.
Дякую за перегляд. Не забудьте
Нормас.
Ну,
поставити вподобайку за.
взагалі зрозуміло.
Окей.
Але якщо вдруг ти в такій області, де немає зв'язку, що тоді?
Ну все, фініта ля комедія.
Фініта ля комедія, ти не зможеш медиків визвати.
Тобі нельзя рухатись. Не знаю, це треба, щоб хтось був рядом, щоб тебе на машині кудись відвезли. Я не шарю, типа, як це ще.
Ну, та ти вже теж рухаєшся. Якщо ти будеш під час руху двигатися, то.
Ні, то ти, ну чуєш, а тебе на вертольот теж ж мають посадити якось, це вже ти теж рухаєшся?
Ну, ну, взагалі, да, але.
Да, просто ти маєш не рухатись, ти сидиш, а тебе просто Тебе переміщують люди другі, по факту. Ти просто сидиш, не рухаєшся.
Та, зрозуміло.
Таке.
В общем, отакий от відосик. В принципі, цікавенько, тому пишіть, будь ласка, в коментах, чи хочете ви продовження серії, що вас вб'є, а що вас не вб'є. В цілому.
Да. <laughs> Що треба робити?
Так, всім дякую за перегляд. З вами був Олег, Настя.
І Настя.
Підписуйтесь на канал, залишайте коменти.
Підписуйтесь на телеграм-канал, пишіть нам, чого ви би хотіли, щоб ми зробили реакцію на що.
Підписуйтесь на телеграм-канал. Реакцію.
Реакцію.
Добре, всім дякуємо за перегляд, всім па-па.
Па-па!